Всеукраїнський проєкт «Ми українці — всі одна родина» відбувся на Вінниччині. Це своєрідна мистецька платформа, де вимушені переселенці адаптуються через творчість.
Спочатку ми не знали, чи прийдуть люди, чи будуть вони якось контактувати, чи захочуть переселенці виходити і розкривати свою душу на сцені, розповідати історії своїх родин. Але потім, коли ми почали їздити, ми зрозуміли, що у нас вже черга від переселенців, від їх родин, тому що людям необхідна увага. Це наймасштабніший проєкт в історії, новітній історії України. І ми пишаємося тим, що ми змогли його реалізувати в усіх областях України.
Сотою громадою, яку охопив проєкт, стала Бершадь. На фестивалі частували гостей та усіх учасників стравами, які є об'єктом нематеріальної культурної спадщини Вінниччини.
Можна від пересічного громадянина, який смакує цей прекрасний сир, цю бринзу, сказати: я смачнішого нічого не їв.
Понад 100 років господині села Вітківка зберігають рецепт унікальної домашньої ковбаси. Спробувати цю смакоту можна лише там.
В історії села написано, що наші прапрапрабабусі, дідусі займалися копченням шинки, ковбас і возили на продаж в Одесу і Варшаву. І таким чином вони жили.
Приїжджайте на Гайсинківщину і смакуйте вітьківських ковбас.
Колись Богдан Сильвестрович Ступка любив казати: найкраща пташка – це ковбаса.
У кожній громаді мешканці представляють особливу культуру свого регіону. У Бершаді це була гастровиставка.
В рамках всеукраїнського соціального проєкту «Ми українці — всі одна родина» громада Романівських Лежнів приймає участь і пригощає наших переселенців та гостей нашого проєкту.
Мистецький проєкт «Ми українці — всі одна родина» реалізований київською концертною агенцією «Садиба М'юзік» за підтримки національного онлайн-кінотеатру «Світ ТВ».
Ми бачимо і чуємо дуже щемливі історії. Сьогодні будуть такі самі історії. Вони в кожного різні, тому що в кожного своє життя. І ми не можемо казати, що боляче однаково кожному, да? Або радісно однаково кожному. Але вони проживаються, і ми проживаємо це разом з ними. Потім надихаємось їх стійкістю, надихаємось їх талантами. Багато людей хотіли б дивитися якісне OTT телебачення, де понад 420 каналів, 10 тисяч фільмів, дуже багато якісного, класного контенту українською і таке інше. Але не мають цієї можливості. І саме для них ми розробили таку програму, яка дає їм цю можливість. Ми даємо безкоштовне користування всім, хто виявить бажання стати абонентом Світ ТВ, Приставку Android, яка зробить будь-який телевізор сучасним смартом.
Ініціатива реалізується в усіх громадах України з метою психологічної реабілітації, соціальної адаптації та інтеграції ВПО в нові громади.
Це наше намагання підтримати людей, які змушені були покинути через страшну війну, через нашого страшного ворога, змушені були покинути рідні домівки, приїхати в нові місця. Сьогодні ви побачите неймовірне тепле єднання переселенців і місцевих жителів.
Зачаровує своїм голосом переселенка з Києва Ірина Грищук. Вона разом із родиною переїхала до Бершаді на початку повномасштабного вторгнення. Тепер працює у місцевому будинку культури. Каже, що такі проєкти допомагають емоційно розвантажитися та соціалізуватися.
Я приїхала сюди, коли я була в декреті. Але так як у мене музична освіта, я вирішила піти працювати в будинок культури. Тому що без пісні дуже важко, а особливо в наш час. Саме вона рятує від цих думок, від цих негараздів і цього негативу.
Зі всіх громад участь у проєкті вже взяли понад 100 тисяч переселенців.
Головна мета проекту – це підтримка переселенців, тому що це люди, які, будемо так казати чесно, тікали від війни, які залишили свої домівки і шукали тимчасового такого прихистку, в даному випадку сьогодні у місті Бершадь, де їм в цьому дуже гарно допомогли.
На Вінниччині до проєкту долучилося вже три громади – Шаргородська, Іллінецька та Вінницька. Бершадь стала четвертою.
Заходи такого формату, вони важливі не лише для нашої громади, вони важливі для нашої України, для кожного жителя, тому що час, який нам довелося жити, він дуже важкий. На жаль, люди вимушені покидати свої домівки, переїжджати на нове місце життя.
Наша громада тепло приймає таких людей, допомагаємо і морально, і фінансово допомагаємо, як можемо. Ось подали заявку на участь у такому проєкті. І ми раді, що такий проєкт завітав до нас.
Всеукраїнський проєкт «Ми українці — всі одна родина» стартував у жовтні 2024 року і вже охопив 100 громад.
Мрію про те, щоб ви повернулися в свої домівки, в свої маленькі батьківщини і повернулися до нормального цивільного мирного життя. Але якщо маєте бажання, якщо вам тут подобається, якщо ви тут знайшли друзів, власну справу, родину, сім'ю, залишайтесь.
Від організаторів Київської концертної агенції «Садиба М'юзік» за підтримки національного онлайн-кінотеатру «Світ ТВ» учасники благодійного заходу отримали приємні подарунки, мультиварки та подяки.